Навіть якщо ви регулярно вичищаєте в курнику, це лише половина справи. Курячі паразити ховаються в щілинах, закутках і навіть на самих курях. І якщо не проводити обробку, вони будуть швидко розмножуватись і завдавати великої шкоди вашій птиці. Свіжий курник плюс – ефективний засіб проти курячих паразитів. У використанні максимально легкий, потрібно лише розтрусити його під підстилку та поверх неї. Прибирати його не потрібно. Він є безпечним, тому обробку можна проводити в присутності птиці. Звісно, обробляти потрібно не тільки курник, а й самих курей, тому тут в бій вступає пудра «Чиста пташка». Припудріть курочку під пір'ям, порошок гарно закріплюється і починає працювати з перших секунд. Профілактика займає лічені хвилини, а спокій і здоров'я курки залишаються надовго. Замовити засоби ви можете на сайті виробника або за телефоном.